Вберегти себе від рабства та торгівлі людьми. Відтепер Івано-Франківськом курсуватиме автобус, забрендований соціальною рекламою. На ньому історії людей, які пережили сучасне рабство. Асистент з питань захисту Міжнародної організації з міграції Назарій Куземка додає, подібна інформаційна кампанія впроваджується в громадському транспорті десяти міст України.
двадцять першого числа ця кампанія стартувала на всеукраїнському рівні в Києві. І, власне, вона подорожує по всіх регіонах України. Сьогодні ми відкриваємо такий автобус в місті Івано-Франківську. Основна мета цієї акції – це, звісно, привернення уваги суспільства до цієї проблеми. Бо, як ми розуміємо, війна зробила дуже багатьох людей вразливими до потрапляння в ситуацію торгівлі людьми та експлуатації. На цьому транспорті зображені історії, ситуації реальних людей, які стали жертвами торгівлі людьми, експлуатації, це, зокрема, сексуальної, трудової, втягнення в збройний конфлікт, яка є насправді зараз дуже актуальною в наших умовах. І, власне, на транспорті зображені контакти гарячих ліній, гарячої лінії Міжнародної організації з міграції п'ять два сім, урядової лінії п'ятнадцять сорок сім, а також посилання на сайт stop trafficking dot org, де можна дізнатися максимально вичерпну інформацію про проблему торгівлі людьми.
Тільки за дві тисячі двадцять третій рік Міжнародна організація з міграції в Україні виявила та надала допомогу триста сімдесят чотирьом постраждалим від торгівлі людьми. Директор благодійної організації «Карітас» Володимир Чорній каже, основна мета інформаційних автобусів – підвищити обізнаність українців про сучасне рабство та навчити людей протидіяти цьому явищу.
Ця акція, сьогоднішня акція, це брендування цього автобуса, щоб трошки люди задумалися над тим, над своїм життям, над своїми поступками. Дуже багато людей виїжджають за кордон, але це відбувається і в нас в Івано-Франківську. Тому варто от забезпечити себе знаннями, щоб убезпечити себе, своїх дітей, своїх близьких від цієї такої жахливої поведінки, якими зустрічаються люди у своєму житті.
Начальник відділу міграційної поліції Юрій Довган зазначає, багато постраждалих бояться звертатися до поліції, та вони можуть отримати допомогу від громадських організацій конфіденційно, без офіційного розслідування.
Тому, якщо є в кого будь-яка інформація про випадки торгівлі людьми, я рекомендую звертатися як на гарячу лінію, так і безпосередньо до громадських організацій. У нас безпосередньо організація це Карітас У Г К Ц активно працює на території області, і десятки людей кожного року отримують допомогу з тих, які були в тих чи інших ситуаціях, пов'язаних із торгівлею людьми.
До слова, інформаційний автобус курсуватиме під номером двадцять п'ять. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».